Не існує думки, на підтвердження чи спростування якої неможливо знайти аргументів. Це демонстрували студенти на дебатному турнірі «РівноПравНі», який організував Центр інновацій та розвитку УжНУ. Дискутували щодо прав людини, зокрема вразливих груп.
Центр інновацій та розвитку вже неодноразово проводить заходи в сфері інклюзії. Ми намагаємося різними методами доносити нашій студентській молоді певні норми, певні формати поведінки з людьми з інвалідністю. Ми хочемо, щоб ця тема не була якоюсь особливою, а була звичною для всіх, для того, щоб створити комфортні умови навчання для всіх учасників навчального процесу. Ну і одним із таких напрямків неформальної освіти є сьогоднішні дебати.
Захід зібрав у молодіжному центрі «Youth Hub» понад два десятки студентів різних факультетів – юридичного, математики та цифрових технологій, туризму та міжнародних комунікацій, суспільних наук, природничо-гуманітарного фахового коледжу. Працюють у двох групах – влада та опозиція.
Їх завдання для команди влади – підібрати аргументи за рішення, а завдання команди опозиції – підібрати аргументи проти цього рішення. І далі вони будуть по черзі, спочатку влада, потім опозиція, і так, доки не закінчаться учасники в командах, висувати свої аргументи, щоб намагатися переконати іншу сторону, що рішення правильне або навпаки неправильне.
Тему ціни обладнання набережної так, аби була доступною для людей з інвалідністю, відстоювала опозиція.
Обидві сторони можуть відповідно навести логічні за і проти. Нам випала тема про ціну обладнання набережної предметами для доступності людей з інвалідністю. На мою думку, це дуже важлива тема, адже, як тільки що навела наша опозиція про ситуацію з війною, що гроші можуть бути задіяні більш доступно, а натомість також це є те, що потрібно робити, адже ми мусимо відповідно рухатись далі. На мою думку, взагалі такі події є дуже важливими для учнів і є чудовою можливістю розвиватися, соціалізуватися і жити.
Такі завдання розвивають багато навичок.
Навички підбирати аргументи, аргументувати свою думку так, щоб підбирати і правильні використання професійної термінології, зокрема, щоб навчитися бачити в ситуації різні точки зору, і задля того, щоб, власне кажучи, розвивати свої ораторські здібності.
Перемогла в дебатах команда факультету математики та цифрових технологій. Отримали подарунки, а всі учасники – сертифікати.